Ісус сказав до нього: “Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей.” Яких? – питає його. Ісус каже до нього: “Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька матір і люби ближнього твого, як себе самого.” Каже юнак до нього: “Все це я зберіг ізмалку, чого мені ще бракує?” Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: “Істинно кажу вам, трудно багатому увійти у Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому увійти у Царство Боже.” Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: “Хто ж тоді може бути спасенний?” Ісус глянув на них пильно і мовив: “У людей це неможливо, Богові все можливо.” Ти зійди на нас, Дух Святий, зійди на нас, сила Всевишнього, сила Всевишнього, осіни нас, сила Всевишнього, сила Всевишнього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сила Всевишнього осіни нас, Духу Святий, дай мені Твоє Слово сказати, а всім тут присутнім братам і сестрам, і всім тим, які слухають у записі, не заснути. Брати і сестри, 12-та неділя після зіслання Святого Духа. Радий вас бачити. Бачу, що де в кого є новий одяг, нові сукні. Слава Богу, значить, не бідуємо зовсім. Хоча час непростий переживаємо. І дає нам Господь чудове Євангеліє і просто супер пречудовий уривок із читання апостола Павла до Коринтян. А хто звернув увагу, було перше чи друге?
Послання. Казав. Перше. І яка глава? 15. Я просто дуже люблю цю главу, бо тут йдеться про апостол Павло з того починає. Він каже: пригадую вам, брати і сестри, Євангеліє, яке ви прийняли, в якому стоїте і яким спасаєтеся. І потім ще п'яту річ говорить, бо якщо не так, то ви увірували даремно. Ой-ой. І слухайте, дуже гарно, колись хтось постарався, аби саме нинішній апостол був із саме нинішнім Євангелієм. Чого? Бо ми це бачимо у практиці. От приступив до нього один поважний, і інші євангелисти підкреслюють багач, багатий юнак. І каже: учителю, що доброго маю чинити, аби мати життя вічне? Тобто він шукає, ні? Євангеліє, яке треба пригадувати, Євангеліє, яке постійно нам крутиться. Хто з нас сьогодні є в церкві і не має цю потребу постійну? Ми відчуваємо, що ще нам щось треба. Ми ще чогось потребуємо. Є тут в церкві хтось, хто каже: ні, я вже все, я вже самодостатній, я вже знаю, що я буду у Царстві Божому, мені вже нічого не треба. Я знаю. Ну, підніміть руку, є хтось? Нема.
Ну, що буду в Царстві Божому, я знаю, але.
Ні. Але чи маєш повноту, ні? Тобто, ні, то слава Богу, Господь нам дає впевненість у вірі, що будеш зі мною, будеш у царстві. Але все ж таки, ні, чи відчуваєш таке, що мені вже нічого не треба? Та де? Враження, що я лише починаю. Не, а час біжить. І враження, що я лише починаю. І це питання може кожен із нас сьогодні поставити. Що ще маю робити, аби мати життя вічне? До речі, уявіть собі і постійно собі уявляйте, бо часом це й трапляється, що хтось із ваших друзів, родичів, близьких, когось, кого любите, кого шануєте, вас запитає, а в чому полягає ваше греко-католицьке Євангеліє? Не? В чому полягає твоє уніатське Євангеліє? Не в чому? І треба знати в чому. Бо, на жаль, я навіть неодноразово пробувався різних священників запитувати, то і у священників може бути плутанина, не лише що у парафіян. Плутанина, у чому полягає Євангеліє? Не? І тому його треба постійно пригадувати, постійно. Його треба приймати, в ньому треба стояти, і тоді воно тебе спасає, і тоді твоя віра не даремна. І ми бачимо, як цей молодий каже, ну, що можу доброго зробити? Ісус каже, слухай, ти такий смішний, ти себе називаєш, тобто ти вже натякаєш, ну, я такий добрий, але я би ще хотів чогось добренького зробити, аби вже як мати повністю переконання. А Господь йому каже, не боре, так ти в курсі, що один Бог добрий.
І потім Ісус йому дає запитання, він хвалиться. Я це вже все дотримав змалку, правда? Не вбивав, не чинив перелюбу, не крав, не свідчив криво, поважав батька і матір. Я це все змалку зробив. Це вже є. Брати і сестри, хто такий безбожник? Як ви думаєте? Хто такий безбожник? Живе без Бога. Хто з вас може себе назвати безбожником? Ну, сміливіше. Не хочу. <laughs> Не хочу себе назвати безбожником. Дивіться, цей чоловік, цей хлоп прийшов до Ісуса і каже: я християнин, я греко-католик, уніят з ділового, і я файно живу. Я не безбожник. Не? Я знаюся на тому, що добре, а що погане. Ісус йому каже: ну, що ти ся знаєш, якщо один Бог добрий? Що ти ся знаєш на тому, що добре? Я все дотримав. Ісус йому дає екзамен. Дає йому першу заповідь. Питається його по першій заповіді. Яка перша заповідь? Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. І ця перша заповідь настільки важлива, що якщо її немає на своєму місці, то інші заповіді можете і не згадувати. І йому Ісус каже: чоловіче, ти прив'язався до свого багатства. Ти прив'язався до того, що ти маєш. А ну ж попробуйте собі зробити екзамен. Тепер ви побудете на цій службі Божій, і завтра вам приходить повідомлення. Так чи інакше, вам треба виїхати з села. Але на все, безповоротно. Тобто безповоротно виїхати з села. Отак. Ні? Хтось тут є з-поміж нас, хто не любить ділове? Та ні. А ну попробуйте виїхати. Ми тепер мали свідчення такі файні на школі Марії, і там одна пані Олена засвідчила, каже, я двічі переселенка. Сама з Мар'янки. Хату мені розбомбили, каже, я мусила тікати з Мар'янки. Втікла в Харків. У Харкові в другий раз, так само мала тікати, в другий раз втратила хату. Уявляєте собі, за останні пару років два рази втратити не лише хату, а відповідно все, що там мала. І тепер живе у Вінниці, і була на цих реколекціях, і каже, вірить, що Бог їй відкрив, бо так має на серці, що будуй, Олено, не ту хату, яка назовні, але будуй хату оцю. Уявляєте, і коли це говорить жінка, яка за останні пару років два рази втратила хату, то слухайте, щось у цих словах є. Будуй хату не ту, яка ззовні, а оцю, оцей дім. Проблема цього юнака була в чому? Зовнішньо він був багатий у фінансах. Також мав багатство моральне. Бо справді, якби ми ся подивили на такого хлопа, то ми б казали, слухайте, ну це чоловік, це побожний чоловік. Але <clears throat> життя християнина полягає в тому, аби я не керував своїм життям.
От ми кажемо, чоловік живе побожно. Ото побожний чоловік. Чого? Бо живе по-божому. Але коли живе без Бога, то тоді безбожник. Тобто Ісус йому показав лише на одну річ. Він не входив з ним у полеміку, потім не доказував, показав йому одну. Чоловіче, нехай не буде у тебе інших богів, окрім мене. І кинувся, тобто не уповалив, доторкнувся до його Бога. До якого? До опирання на оце багатство. Доторкнувся лише до його Бога, до його ідола. Опертя на багатство. І що? Пішов смутний. Я ще файно старослов'янський текст перекладає, у скорботі пішов. Скорботний. Бо Ісус зачепив його Бога. Я так люблю богів зачіпати. І в себе особисто, і в людей. Якось я вам розповідав, мав розмову з однією пані, яка, ну, файно, файно все йшло, як книжка пише, доки вона сама, я не черпав цю тему. Бо візьмімо, наприклад, питання сфери інтимної. Вона сама каже, ну, в мене є один із'ян, я ношу спіраль, не, контрацептив. Ну, я кажу, що, але ви розумієте, що спіраль вбиває ваших дітей. Ви би знали, я стількох людей знаю, які носять і до сповіді ходять, і все нормально. Я кажу, слухайте, я ж вас не можу нічого заставити. Це ваш вибір. Але спіраль не дозволяє вже зачатій дитині закріпитися у утробі, і вона просто вмирає від голоду і виходить. І я пробую щось говорити, вона мені почала доказувати такі різні аргументи. Я кажу, слухайте, пані, я не хочу вас змінювати. Я вам просто говорю волю Божу. Господь хотів би, аби ми не вбивали дітей, яких Він нам дає. А ви тут такі всі розумні, ви ж поначитуєтеся. Розумієте? Або інакше, ми молимося, Господи, нехай буде воля Твоя. Але потім так, скільки у нас буде дітей? Ну мені бички каже мені, та скільки Бог дасть. Слухайте, та Бог би дав 40. <laughs> Ясно, що має бути второпність тут, і Папа Франциск файно каже, що католики не кролики. Тобто у нас не має бути там по 35 дітей, але все ж таки і не має бути одна дитина. Ні? І хто це має вирішувати? Не чоловік до кінця і не жінка, а хто? Господь. Господь має вирішувати. А розумієте потім, як виходить так, яку безбожність ми проживаємо. З однієї сторони кажемо, нехай буде воля Твоя, а з іншої сторони ні. І я сам чув таку файну фразу, най мені Бог у спальню ся не пхає. А супер. А потім най мені ся Бог у кошельок не пхає, у гаманець. А потім най мені ся Бог не пхає в здоров'я. А потім мені ся Бог не пхає в відпочинок. Потім най не пхається Бог у весілля, най не пхається Бог у наші гостини. А добре, а в що ся тоді Бог має пхати?
Розумієте? А ну спробуйте проаналізувати собі минулий тиждень. От ми кажемо, ми себе безбожниками називати не хочемо. Чи було таке, що протягом минулого тижня вдалося ні разу ні заматюкатися, ні заклясти? Вдалося комусь? Ну, слава Богу, хоч щось. Чи вдалося за минулий тиждень не осудити нікого? А, тут вже тяжко. А чи вдалося за минулий тиждень ні разу не збрехати? Та не дуже. А прийняти рішення не дуже чисте, таке трошки лукаве, притрушене, ну та йо. І це, дивіться, я лише зачепив декілька речей. Ми так вже, а! Тобто, чекайте, стоп. Ми не безбожники з вами, так? Ми не безбожники. Ні. Але чи вдалося нам прийняти деякі рішення і прожити якісь моменти без Бога або не по-божому? Ну то так. Та ми тоді безбожники. Ой, якось невдобно. Розумієте? Тобто безбожництво – це не безвір'я. Безбожництво – це коли Бог не є для тебе повністю Богом. Розумієте? Бо, на жаль, у нас, у нашій ментальності, греко-католицькій, православній, українській взагалі, та й взагалі цього світу, зробилася така біполярність. Тобто, отут є щось святе, сакральне, таїнственне, Боже, а тут є щось безбожне. От сходу, наприклад, де це відчувається? Чи можна матюкатися в церкві? Ні, та де ви що? Але якщо ви почуєте матюк, ні, я вчора там мусив зупинити молодих людей, там у цій забігайлівці біля мене, бо просто так матюкалися, так богували, таке. Я кажу, я вже не витримав товариство. Перепрошую, якщо ви маєте намір отакі бесіди нечистиві проводити, ідіть десь в корчі, але не біля мене. Нащо я маю слухати? Ой, пробачте, отець Тарас, ми більше не будемо. Тобто, розумієте, якщо ми таку розмову попробувати творити в церкві, ми скажемо, ні, в церкві не можна. А чому? І це проблема не церкви, це проблема нашої ментальності, бо ми поділили. Ми дуже легко поділили в своєму житті. Це Боже, таїнственне, сакральне, святе, а там ні. Ні? Тут таке все святе, що кажуть, я постійно з цим бредом мушу миритися, не можна жінкам у святилище заходити. Та нікому не можна в святилище просто так заходити. Не що жінкам. Нікому не можна у святилище, і мені не можна в святилище просто так заходити. Але розумієте, це дуже шкідливий поділ. Отут є щось святе. А вже на дворі, ну, знаєте, ну, на дворі як на дворі. А вдома, ну, знаєте, ну, хата не церква. Ні? Чи можна напиватися в барі? Так якби бар для того і є.
Не? А чи можна напиватися в церкві? Ви що? Це місце освячене Богом. Добре, я розумію, так, дійсно, є місця, які ми освячуємо і які мають інше призначення. Але подивіться на серце, як ми самі ось тут, ментально, як ми собі розклали, ну це церковне, це Боже, це святе, а то ні. Як мені казав один чоловік, та й Тарас, так ідім трошки нап'ємося, ви тепер не в ризах. Ні? Тобто, коли я в ризах, то, будь ласка, товариство, коли я в ризах, мені пиво пропонувати не можна. Якщо я в ризах, то не давайте мені стакан вина, не можна. А чим зніму ризи, то тоді вже все міняється, я вже інша людина. Та ні, ну це просто ризи. Це просто священичий одяг. Тобто, розумієте, тут Господь показує і цьому юнакові його безбожність. А в чому полягає його безбожність? Бо ніби він жив з Богом, ніби навіть поступав по-божому у деяких речах. Але насправді серце його Богові не належить. А кому належить серце? Грошам, майну, багатству. Серце належить багатству, але, брати і сестри, будьте обережні. Бо тут 2 секунди прийде така спокуса. Ну так добре, отець Тарас, але це мене не стосується. Я ж то не багатий. Я ж то не багатий. Тому пригадайте собі, що багатство, згідно Біблії, це мати більше, ніж одну одежу. Є тут хтось присутній, хто має більше, як одну одежу? Я вже не знаю, що з тим одягом робити. Ми недавно робили реформу нашої гардеробної, то ми ж 6 чи 7 мішків одягу назбирали. Файного, доброго, такого, що викинути його шкода. Я не знаю, де його діти. Відки ся то назбирали, я не знаю. І багатство по біблійному – це якщо хтось із вас має більше, ніж одну пару взуття. Є хтось із тут присутній, хто має одну пару взуття? Ой. <laughs> На собі хіба? <laughs> Ні? І багатство – це якщо ти маєш що на сніданок з'їсти, на вечерю, і трошки навіть на другий день маєш що їсти. Це багатство. По біблійному. Пам'ятаєте, ні, коли прийшов до Єлисея сирієць Нааман, то він приніс йому 10 змін одежі. Уявляєте собі? Приніс йому щось там декілька цих талантів сріблом, тобто приніс йому біля 200 кілограм срібла, і як це підкреслено, 10 комплектів одягу. Уявляєте? Та ми би казали, бідний той сирієць Нааман, типа генерал. То що то в мене того одягу стільки, що не знаєш, що з ним робити. Розумієте? А в часи біблійні одяг завжди був на вагу золота. 10 змін одежі. Оце так, це рівень царський, уявляєте? Та слухайте, там ми тоді не всі цариці. Так? По біблійному. Тобто з нас ніхто не є бідний. Ніхто. Хто з нас бідний? Хто з нас не має що їсти? Хто з нас не має що одягнутися або де жити? Нема такого. Тобто це Євангеліє про тебе, брати і сестри, і про мене.
І просто Ісус сьогодні ставить питання. От ти постав питання. В чому є проблема? Не проблема у багатстві. Бо багато є багатих людей, які спаслися. Ми знаємо про, як мінімум, Никодима, ми знаємо цього, що по деревах лізав. Як його звати? Закхей. Ні? Для Бога не є проблема багатство. Для Бога є проблема прив'язаність. І брати, і сестри. Ця прив'язаність – це буде будь-що. І цим завершується, бо це потім продовжується ця глава, і вона завершується цим. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Чекай, що Бог від нам пропонує, аби ми покидали батьків, жінок, дітей? Ні. Він просить, у контексті також цієї притчі, переглянути, чи не є для тебе щось щастям саме по собі. Проблема цього юнака була то, що це його Бог, його майно, його багатство стало щастям саме по собі. Без Бога. Тобто, мені не треба Бога, я вже опираюся на це. А як це перевірити? Роздай. Як перевірити, чи не є для тебе твоє здоров'я щастям самим по собі без Бога? Роздай здоров'я. Або подивися на себе, коли ти хворий. Як перевірити, чи не є для тебе самим по собі не твої гроші Богом? Ну попробуй побути без грошей. Як перевірити, чи не є для тебе саме по собі Богом твій статус, твоє ім'я? Як ти реагуєш, коли про тебе якась плітка пішла шкідлива по селу? Було таке, не, що таке за вас пустили, а ще обідно, коли воно неправда. Ну, бо ще коли правда, то якось там вигребемо. Але коли правда? Неправда, перепрошую, брехня відверта. Як ти реагуєш, коли ти втратиш своє ім'я? Розумієте? І тому Господь допускає час від часу падіння наших богів. І на завершення лише зачитаю уривок із книги пророка Авакума. Як сказав Тім Келлер, ви можете пробути з десяток років у церкві і ніколи не почуєте проповідь на цю книжку. Одна з найменших книжок у Біблії, але файна. Каже пророк Авакум: тому що смоківниця не видає бруньки і не має врожаю у винограднику, уведе в оману витвір оливкового дерева, і поля не зродять їжі, не стало овець у кошарі, і немає стада в стайнях, а я веселитимуся в Господі, радітиму в Бозі мого спасіння. Володар Господь моя сила.
Тобто, легко бути віруючим, легко за Богом йти, йому належати, Його церкві, легко бути побожним, коли в тебе з здоров'ям більш-менш, з грошима більш-менш, немає війни в Україні, немає якихось випробовувань, нема страждань. А коли нічого нема, коли немає ні врожаю, і поля не зродять, і їжі не стало, овець у кошарі, і немає стада в стайнях. Тому Господь нам сьогодні пропонує: перевірте, що насправді є твоїм Богом, на що ти насправді опираєшся. І проблема багатого юнака є в тому, що він опирався не на Бога, він опирався на свою ніби добрість, доброту, побожність, а друге – на своє багатство. І коли йому Господь натякнув на обидва, його це опечалило. Йому стало сумно. І тому я веселитимуся в Господі і радітиму в Бозі мого спасіння. Бо володар Господь моя сила. Бо якщо твоя сила будь-що, і увага, будь-хто, окрім Бога, або без Бога, то тоді воно стане твоїм ідолом ту секунду. Якщо любов матері до дитини буде без Бога, то ця любов може стати демоном. Любов до батьківщини без Бога може стати викривлена. Любов до грошей, до здоров'я. Демон, Романка, це злий дух. Злий дух, недобрий, гидкий. Бачите? Слухає хоч хтось. Каже, що таке демон. Тому, товариство, Господь не заперечує нашу любов навіть до грошей, бо гроші як повітря нам потрібні. Але коли ми любимо гроші заради грошей, або любимо гроші без Бога, воно стає для нас лихим, стає ідолом. Коли любиш чоловіка або дружину свою без Бога, стане швидко чимось патологічним. Любиш дітей без Бога, воно стане демоном. Майно, владу, землю, хату, здоров'я, життя, коли полюбиш без Бога, то воно стане демоном. Ось чому апостол Павло, коли доріс до цього рівня, то каже: я все вважаю за сміття, аби лише Христа придбати. Я все вважаю за втрату, усе. Тому не біймося. Не біймося переселень. Ісус перший був переселенець. Ісус був також переселенець. Були до нього. Не біймося змін, не біймося втрат. Біймося точно втрати Господа. Біймося того, аби ми його не втратили. Аби Він був наша цінність найбільша у всьому. У тому, що робимо, де працюємо, де служимо, з ким, кого любимо. Ісус, аби був наша цінність, тоді ми, втративши все, не втратимо нічого.
Натомість, якщо не буде Ісус нашою найбільшою цінністю, тоді ми, маючи все, не будемо мати нічого. Ось чому Ісус каже, яка нам користь, якщо ти навіть увесь світ здобудеш навіть, але занапастиш свою душу, то то без сенсу. Натомість, якщо ти увесь світ утратиш, але свою душу врятуєш, то це буде мати сенс. І зовсім останнє. Оці чотири пункти, які ми згадали, які показують, ми безбожники чи ні, ні? Пригадувати Євангеліє, приймати, стояти в ньому і спасатися ним, то показують нам, що Євангелієм є не інформація. Бо юнак сьогодні приходить до Ісуса, він думав, що в нього проблема теоретична. Йому ще якоїсь інформації якоїсь бракує. І він би ще маленько послухав, дізнав бися, і все нормально, і все повнота. Євангеліє – це не інформація. Євангеліє – це особа. Євангеліє – це Ісус. І тому, коли ми собі пригадуємо Ісуса, коли ми приймаємо Ісуса, коли ми стоїмо у Христі, тоді Він нас спасає, і тоді наша віра не даремна. Слава Ісусу Христу!